Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мій комп'ютер перед своїми очима, це значить, що сьогодні у нас нове відео про торгівлю на валютному ринку. Сьогодні буде мій другий день челенджу з двохсот тисяч гривень до одного мільйона. Нагадаю вам, що зараз в мене є ціль пересісти з моєї машини Volkswagen Jetta на Toyota Camry. І заробити один мільйон гривень я планую на валютному ринку, як я вже сказав. Зараз мій баланс двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Ось така от статистика вийшла за це відео. Зараз я вам все покажу, тож дивіться уважно і до кінця. В цьому відео ми розберемо новий індикатор, з яким ми ще ні разу не працювали, який ньому я заробив двадцять тисяч гривень за це відео, тож дивіться це відео уважно та до кінця, впевнений, що вам буде ця інформація корисною. Також хотів би вас попросити підписатись на мій YouTube канал та поставити лайк під це відео. У мене все, погнали заробляти кошти та йти до моєї мети. Так, друзі, всім ще раз привіт, я вже знаходжусь за комп'ютером, перед вашими очами ось такий от графік, я торгую на брокері Pocket Option. Сьогодні ми на ньому будемо заробляти кошти та йти до моєї мети один мільйон гривень, щоб пересісти з Jetta на Toyota Camry. Зараз в мене такий от челендж з двохсот тисяч гривень дійти до одного мільйона. Зараз в мене баланс двісті шістдесят три тисячі гривень, і сьогодні ми будемо його старатись збільшувати. Сьогодні ми з вами розберемо нову індикаторну стратегію. Судячи по активності, вам подобаються індикаторні стратегії, тому сьогодні ми з вами розберемо новий індикатор, він називається ковзна середня. Він у вас буде по стандарту ось такий от, тому його нам потрібно трішечки підналаштувати. Ми натискаємо на редагування, далі вибираємо період дванадцять, ковзна середня СМА, стилі вибираємо білий, ну мені так зручно, і вибираємо два пікселя, щоб його було краще видно. Все, далі натискаємо зберегти. І давайте я вам поясню, за що відповідає ось цей от індикатор. Також виставіть собі десятисекундний таймфрейм, щоб було зручніше працювати. Давайте знайдемо якусь цікаву ситуацію, я вам поясню, як він працює. І так, дивіться, ось наша біла лінія. Ось тут ми бачимо зелений графік, який знаходиться вище, ніж наша біла лінія. І тут пішов такий тренд догори. А ось тут вже навпаки, графік знаходиться під цією білою лінією, і графік пішов донизу. Якщо графік знаходиться вище білої лінії, то ми заходимо вгору. Якщо він знаходиться нижче білої лінії, то ми заходимо вниз. Все максимально просто та зрозуміло. Тому, друзі, давайте зараз будемо з вами шукати якісь підходящі валютні активи і будемо з вами працювати та заробляти кошти. Давайте виберемо якусь валютну пару, наприклад, джі пі бі ю ес ді. Ось тут у нас ситуація, де графік знаходиться вище. Ми з вами ставимо час на одну хвилинку, ось так от, не дві хвилинки, а рівно одну. Тут графік у нас зараз знаходиться вище, нам потрібно, щоб він відбивався від цієї лінії, тому ми зараз з вами будемо заходити вгору, скоріш за все, якщо він зараз не проб'є Цю білу лінію. Трішечки з вами зачекаємо точки входу. Якщо він зараз пробиває нижче цієї лінії, то ми можемо зайти донизу. Якщо вище, то заходимо до гори. Ну, скоріш за все, тут буде вгору. Я ставлю вісім тисяч гривень. Так, графік йде до гори. Ну да, можна заходити вже до гори, думаю. Все, чекаємо з вами відпрацювання рівно одну хвилинку і сподіваємося, що у нас тут буде впевнений плюсик. Поки що, поки що все добре, свічки потрошечки ростуть догори. Сподіваємося, що зараз оця свічка не проб'є, а відіб'ється, бо буде тоді трішечки обідно. Ой-ой-ой, як добре, який імпульс, все, друзі. Ну, думаю, тут буде впевнено, і ми з вами заберемо е, сім тисяч двісті вісімдесят чистого прибутку. Давайте, поки угода відпрацьовує, я вам швидесенько розповім про свій телеграм-канал. В ньому ви можете знайти більш детальну інформацію, чим я займаюсь, про мою вигоду, чому все безкоштовно, що таке закритий канал, як я купив машину завдяки валютному ринку і багато-багато іншого. Тож, друзі, переходьте на мій канал та підписуйтесь. І так, тим часом у нас, у нас мінус. Оце так, оце так. Ви бачили просто на останніх секундах. Добре, не проблема. Ставимо шістнадцять тисяч гривень, нічого не вирізаю. Чекаємо нової точки. Ну, взагалі, давайте не будемо чекати нову точку, просто знайдемо е, другий актив, тому що це якийсь незрозумілий. І так, наприклад, євро-чеф, дев'яносто відсотків дохідність, графік йде донизу, можна, в принципі, на одну хвилинку зайти донизу. Ну, я думаю, тут дійде до ось цієї от лінії підтримки. Давайте я її вам намалюю. Горизонтальна лінія, ось така от ми з вами ставимо, де я сказав, ось тут він повинен дійти і десь тут почати відбиватися, але він не, не встигне відбитись за тридцять секунд та пересікти мою е, точку входу. В принципі, все повинно відбутись так, як я тільки що сказав, тому чекаємо, не будемо загадувати. Да, да, все добре, все добре, друзі, десять секундочок залишається, як я сказав, він ось відбився, можливо, зараз піде ще нижче. Все добре, можна цю лінію видалити. Ми за вами тільки що забрали чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень чистого прибутку. І мій баланс вже двісті вісімдесят п'ять тисяч. Давайте суму поставимо меншу, чотири тисячі гривень, наприклад. Не будемо сильно ризикувати, тим більше в мене сьогодні торгові сесії будуть в каналі. Про ці всі торгові сесії ви також можете дізнатись в моєму телеграм-каналі, що це таке, що таке закритий канал. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете мені написати. І так, давайте далі будемо з вами шукати якісь ситуації. Ось, наприклад, зараз буде зміна руху. Дивіться, якщо зараз декілька свічок відіб'ється від цієї лінії, піде до гори, то ми з вами можемо зайти до гори, в принципі, на одну хвилиночку. Тому давайте почекаємо ще декілька свічок. А можливо, вже можна і не чекати, можна вже заходити, друзі. Тут гарна точка входу, все супер, все. Чекаємо одну хвилинку і знов будемо з вами забирати чистий прибуток три тисячі триста шістдесят гривень.
Трішечки опасно. І все, плюсик ми з вами забираємо. Супер. Все, друзі, три тисячі триста шістдесят гривень ми з вами забрали. Впевнено, просто три плюсики в мене вже є за сьогодні. Ну, давайте просто ще одну якусь угоду з вами цікаву знайдемо. І так, давайте знайдемо якийсь новий активчик. Наприклад, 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 C H F J P Y, що у нас тут? Отут у нас щось незрозуміле, напевно. А, трішечки почекаємо, напевно, і зайдемо знов на чотири тисячі гривень до гори. Відбився графік. Не будемо чекати, то ось тут зайдемо, ось тут можна зайти. Думаю, можна ще нижче було, звісно, дивіться, як свічка пішла донизу. Ну, сподіваємось, все буде добре і відпрацює ця угода себе. І, блін, буде мінус, буде мінус. Блін, обідно, обідно. Давайте, давайте з вами поставимо вісім тисяч гривень і перекриємо цей мінус наступною угодою. Блін, от бачите, свічка, все, все. Тут, скоріш за все, буде зміна руху донизу, тому ще одну свічечку зараз почекаємо. Все, тут можна відкриватись донизу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, накаркав, накаркав. Ми з вами забрали повернення. вісім тисяч гривень, які ми ставили, вісім тисяч повернулось. Ну нічого страшного, просто така от у нас валютна пара нестабільна. Тим більше у нас завтра буде нонфарм, ринок зараз просто, ринок у нас зараз трішечки нестабільний, тож давайте щось інше з вами пошукаємо. Ось тут, наприклад, можливо, цікава ситуація. Знову ставимо вісім тисяч гривень. Почекаємо трішечки точки входу, бо я спішу постійно і бувають отакі от моменти. Чекаємо закриття цієї свічки, відкриття нової, і можна заходити. Знов я зайшов високо, але непогано, непогано. Бачите, тут графік у нас відбився і пішов до гори. Тож чекаємо на плюс. Лінія супротиву у нас така є. І до цієї лінії супротиву графік повинен дійти за ці шістнадцять секунд або наступну одну хвилинку. Ну, нам це не важливо, тому що у нас все одно повинен зараз бути плюсик. І так, п'ять, чотири, три, два, один. І все, впевнений плюсик. На балансі двісті дев'яносто дві тисячі гривень. А це значить, що я сьогодні знов в шикарному плюсі, і це значить, що я, я став ближче до своєї мети, до одного мільйона і до покупки своєї нової машини Toyota Camry. Друзі, це був другий день мого челенджу з двохсот тисяч до одного мільйона. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там більше цікавої інформації. Я бажаю вам гарних торгів, великого прибутку і до зустрічі в наступному відео.